Всім привіт! Сьогодні в Артема свято, потрійне свято, тому що в нього сьогодні Малаві 3 рази.
О, є! <laughs> Перемога!
Зазвичай він не любить пити багато кави, прям багато-багато. А сьогодні йому сподобається.
Сьогодні я не проти, да.
Так, зараз ми будемо робити огляд OKKA Minio Arzum, турецький кофімейкер. Ось такий, як чайник, тільки з щупом, датчиком, який буде автоматично зупиняти заварювання.
Да.
І причому я вже дослідницьким методом дослідив, вивчив і написав дисертацію, що він зупиняє заварювання, навіть якщо пінка не торкається щупа. Датчика, так. Тобто вона дозволяє, взагалі в інструкції написано від 1 до 4 порцій, максимальний об'єм 230 мл води, тобто ми можемо заварити 20 грамів кави, 200 мл води.
Ага. Я думав, тут обов'язково прям наливати прям.
Що дуже класно. Ну, подивись, там половина, ось максимальна відмітка.
Е,
Тобто я, коли перемішував, в мене ось так от ложка занурюється отак. Тобто дуже мало.
ага.
Але проблема, що вона широка, але це і плюс, тому що легше витирати, ви можете рукою нормально до дна дістати, все це вичистити.
Угу. Виглядає як півлітровий, да. Ну це реально півлітровий.
Попередньо ми робили огляд цієї 330 мл, тут на 100 менше, до максимальної відмітки, так.
А, да? 230.
230, 330.
Нічого собі. Я думаю, реально виглядає як півлітрова така штука.
Це з запасом.
А той просто нагрівальний елемент, він доволі такий високий. То.
Тобто я не раджу нікому брати такі штуки. Вона, по-перше, 550 Вт, ну куди таке? Вона занадто агресивна. Ця 400 Вт, це краще. За 3 хвилини приблизно у нас максимальний об'єм заварюється і зупиняється автоматично. Але ми сьогодні доведемо, що людина може заварити краще, ніж ось якісь там гаджети.
Ну тут доводити не треба, по-моєму. <laughs> І так все понятно.
Ні. Ні, ну це типу турецька, автоматична, все таке. Дякую KNBK, що дали на огляд. Зараз будемо заварювати. Одразу змелимо каву 20 грамів, помел, як для джезви.
Ну, повну будемо, да, прям 20 грамів.
А ні, 15 будемо, я згадав.
15.
Нащо кави просто.
Угу.
Будемо по 15 грамів, щоб
А тут теж ніяких налаштувань, просто кнопка одна і все, да?
менше тратити. Так, не хитай, не хитай.
Просто одна кнопка.
Так, і вона може і вимикати навіть.
І все.
Тобто не треба просто ввімкнув і думаєш там щось. Але є один важливий нюанс, який одразу скажу.
Зразу казати чи ні?
Ну кажи, вже що.
Коротше, краще витягувати одразу, коли вона скаже «витягуй». От так щось почне там пікати, і ви тут такі думаєте, що там відбувається?
А чого?
Треба витягувати.
Чого?
Бо інерція величезна, подивіться, який диск. Подивись.
Угу. А воно далі готується, да?
І це нержавійка. Угу.
Mm.
І вона просто може фізично у вас згоріти. А нащо вам згорівша кава?
Коротше, сразу достали і наливаємо.
Так, сервірую.
Понял.
Змелюю, що ти.
А.
<laughs> І потім друга і третя чашка будуть... Артем, напевно, подивиться, як я заварю. Я буду заварювати у бріки красивенні Mediterranean Art, чемпіонська версія, яка тільки для ексклюзивна України зроблена, якщо ти не знав.
Серйозно?
Тільки в Україні можна придбати, так. Або на моєму сайті, якщо міжнародна доставка.
Та ти що? Фантастика. Будь ласка, сеньор, я вам змолов каву.
Заливаємо 150 води і зараз покажемо нереальну штуку. Ви такого ще не бачили. Дивіться, ложка взагалі, воно не залазить.
Угу.
<laughs> Ну, це на 15 грамів, 150 мл. Так от перемішали, легко перемішувати. І нічого ми не будемо перемішувати більше. Ставимо. І зараз найважливіше. Ні, дивись, дивись, дивись.
Та щас.
Бачив?
Ні, не бачу.
Та просто продзвінило, я працюю.
А, чув.
І коли вона працює, вона світиться червоним. Ну, в принципі, все. <laughs> Можете медитувати.
Уяви, як було б добре, якби зробили прямо таку коварку, тільки от форм-фактор як нормальна джезва.
Не тільки форм-фактор нормальна джезва, а менш потужно.
І менш потужно, да.
250 Вт. Ну, наші 400.
А ще було б класно, якби ти знаєш, якесь регулювання температури, ну, потужності скоріше.
Це в ідеалі.
Це в ідеалі.
По-перше, я хочу регулювання. В принципі, є версія 4 кнопки, там таких 4 прям. Там є повільне заварювання, молоко, якась ще штука і
Ага. А це що за.
стандартне заварювання.
Я такого не чув.
І там перемішувач Arzum, тільки інша модель.
А, це те саме?
Ну, турецька, вона ж єдина майже на ринку, там є ще одна версія.
Да? А.
Беко.
Ну, якщо українські виробники. <laughs> Якщо зробите нормальну електричну джезвочку, та ви що?
Та,
Будете золоті.
ну я вже сказав, що треба зробити.
Да.
Просто зробити треба. Але зробити в Китаї, бо <laughs> у нас це не вироблять.
У нас дорого. А то і взагалі.
У нас бази немає
А то і да.
виробничої. Тобто щось можна виготовити, але не все. Приміром, підставки українського виробництва, стенди. І зараз вона майже закипає. 2 хвилини 10, 11, і вона закипає вже.
Ну, да, звучить як Ой, так воно кипить прям.
Так?
Воно прям кипить.
Ну так.
Ні, дивись, вже торкнулося, давай достану.
Та торкнулася, торкнулась. Давай, заливай, заливай, заливай.
Оп, в одну?
Та покажи, покажи, що 2,30. В одну. Спеціально зробив менше дози, щоб влізло. І чашечки взяв, щоб охолоджували швидше.
Ну, я не знаю.
Що? Ну пінка є, подивись, подивись яка.
Пінка є, але диви, яка вона рихла.
Рихла? Та то кава, еспресо і все таке.
Да. Ну, коли робиш от на газу, ну, взагалі, просто в джезві, вона ж не така рихла, вона прям диви.
Ти дивись, не піар газ, бо тебе потім за те, що ти піариш газ, будуть Грета Тунберг писати, що ти ото піариш газ.
Та я переживу, думаю.
От на Суса вже нагнали, що він там
Що?
українською розмовляє, йому там пишуть таке, ну взагалі, не можна таке. Так. І ми виливаємо це все в джезву.
<laughs> У нас нова, да?
<laughs> Да.
<laughs> Сучасна.
Сучасне, більш сучасне.
Ні, от зараз вона виключилась, до речі, коли пінка саме торкнулася цього датчика.
Ну, воно раніше ви. Ні, там інерція була. Інерція.
Угу, я понял.
Ти можеш реплей подивитись. В сповільненому, в Ютубі зайдіть.
Ну, може, я не побачу, да. Ну, мені так здалося, що коли торкнулося.
Як то називається? Шестеренка. Як є?
Але це дуже швидко було, це прям дуже швидко.
А? Ну, 2:30 десь. <clears throat> Коротше, в Ютубі є налаштування така штука, перемотайте назад на 37 секунд, приблизно воно зараз. І сповільнення 0,25. І передивіться, звук був до того, як воно торкнулося.
Я тобі вірю.
Зараз будемо робити дві чашки одразу. Як ми це будемо робити? Я, в принципі, можу сказати, що ми зараз будемо робити. А можу і не сказати.
Я не знаю, що ми зараз будемо робити.
Я знаю, що я буду робити, Артем не знає.
Я не знаю, що я буду робити. <laughs>
Це зроблено спеціально, щоб Артем не знав, на що звертати увагу. Я думаю, ми зараз дочекаємось, поки він вип'є, продегустує, прокоментує чашку і скаже, що взагалі там відчувається.
А це еспресо Милаві?
Ну, звісно, ну дивись.
Добре. Ну, все, бачу.
Ми ж Малаві на Делонгі робили. Коротше, я буду робити наступне. Я заварю і тут каву, і в звичайній джезві. Для цього в нас є пальник. Нереально крутий, надійний. І рекомендую, якщо хочеться пальник якісний, який контролюється ідеально, не протікає.
Ось такий.
А він, по-моєму, навіть не сильно дорогий, якщо не помиляюсь.
60 тисяч. <laughs> Я серйозно. 60, 164 навіть. Тому, ну, просто він подорожчав, тому що модель дуже класна.
Ну, такий коштує, ну, гривень 300-500 максимум, думаю.
<laughs> Що?
Ну, така штучка ось, насадка така.
Спробуй знайти. Ні, це не насадка. Це весь пальник з автозапалюванням, з контролем мікрометричним налаштування. Тобто там BTU ви можете контролювати, скільки за секунду буде.
Коротше, слава мене. Опять виріжеться це потім.
British Thermal Unit, та ні. Так от, буду заварювати зараз чашку одну таку, одну таку. Але перед цим Артем спробує цю.
Давай зараз, да, зараз. Воно просто гаряче, гад таке.
Та треба вже випити і сказати перші враження.
Не можна, я піку рота. А якщо я опіку рота, це буде трагедія.
Ні, спеціально.
А, гаряче.
Спеціально я робив керамічно, що воно охолонуло лише. Давай, давай, давай.
Ага.
Та давай. Вже 15 хвилин пройшло. Що? Що скажеш? Перші враження. Найбільш надійні.
Ну, непогано.
Непогано, ну, пити можна, не виливати.
Непогано. Да. Да, непогано. Трошечки не в балансі, там, вона, ну, гіркоти багато, вона доволі гіркувата.
А що саме? І все? Все, що ти можеш сказати?
Ні.
Сконцентруйся.
Гаряча просто гадость.
Та сконцентруйся. Що ти тут? Ж подуй <laughs> на неї. Ложечкою візьми. Після смак.
Післясмак приємний, але все ж таки з гірчиночкою такою.
І все?
Ні, вона от хороша, класна була, і відчувається, що кислотна. Там солодкості набагато, до речі, чомусь. Але кислотна, фруктова, ягідна, це відчувається 100%.
Тіло яке.
Тіло класне. Але от все ж таки, чому кажу не в балансі, бо гіркота трошечки випирає і трошечки заважає. От ніби вона перепалена чуть-чуть. Ну, немножечко.
Але можна пити. Можна.
Да, ні, вона смачна.
Угу.
А якщо <laughs> молочко в джезву, ну <laughs> можна.
Звісно, молочку можна.
Якщо молочка бахнути, гіркота пропаде одразу, і це буде дуже смачно.
Я вам скажу одразу. Ні, я не про те, я не про молоко. Якщо ми беремо каву обсмажену під молочко від Радіокава Milkline, молочна Ефіопія, молочна Руанда, молочна Бразилія, молочний
Що ти там? Гондурас.
Гондурас.
Гондурас де ще є.
От вони одразу будуть варитись ідеально в цій штуці.
Да, це правда.
Якщо ви берете specialty каву, треба зробити деякі маніпуляції, які зараз покажу.
Будь ласка, покажи. Бо вона смачна, але не така смачна, як хочеться.
В принципі, Артем настільки професійна людина і фахова, і я прокоментую свої думки вчорашні, що я зараз розповім, що ми зараз будемо робити.
Давай.
А ти потім скажеш так чи ні, так чи ні.
Давай.
Так.
Змелі. <laughs> Що?
Ще й віскаріка ляпнути.
Можна?
Хто забороняє?
Ну, коньяк. Коньяк.
О, коньячко, да. Ну,
А що ти піариш?
ніхто не каже, що це дуже смачно, ну можна ж.
<laughs> Та хто сказав не смачно?
Опа, застрягло.
Та не застрягло. Торк мало. Бо така не випущу. Ось воно в тебе.
А ти що, дрібніше зробив? Ну, нічого не міняв.
Ні, нічого не робив. Нічого не міняв.
Ну, ще аж.
Звісно, можна зробити помел трошечки крупніше, воно трошечки збалансує, але не ідеально.
Да.
Якщо ви знімете після сигналу через 10 секунд, вона зіпсується суттєво. Не робіть цього. Це одразу кажу. І Артем зараз може ще продегустувати, напевно.
Щас буду. Я просто чекаю, коли вона ще стигне. І буде.
Ладно, тоді довариться, довариться і прокоментуєш.
<laughs> Ні, вона буде добріше, я думаю.
Так. Не дивіться, що я тут буду заварювати 8 грамів. Що там? Що там?
Вона добріше стала, да. Якось більш солодка стала навіть на остиганні.
Охолодження кави завжди, тим більше спешлті кави, робить її краще.
Ой, зараз добре взагалі. Я б з задоволенням ще би сів би той стілець, попивав би.
Зараз мені доведеться навіть змелю. Доведеться трохи концентруватися.
А, тю, як це так швидко? Я <laughs> не помітив.
Професіонал працює, що ти зробиш?
Поки я каву сьорбав, Слава там насипав, насипав.
Ми беремо дуже класну вороночку дозувальну, з якою зручно працювати. Фруктова, прям така.
Відчувається, що вона не ідеальна, але така смачна <laughs> все одно.
Так, ну, можна пити. Якщо не вмієте заварювати, ну, хоч щось буде. Бо якщо...
То нічого собі хоч щось, це ну прям, це ні, це результат насправді.
Ні, результат, але от три піднімання ці, це буде значно гірше, ніж це.
Це хороший результат. Ну да.
Значно.
Ми ж тут трошки зіпсовані, знаєте, кавою.
Прям. Ні, не зіпсовані. Ми варимо в баланс.
Ні, в плані, що ми от.
Ні, не зіпсовані.
Слава каже, що хоч таке, а я кажу, що це класно, бо це класна дорога кава. І, ну, заварена не найкращим методом, але все одно, через те, що це класне зерно, це дуже смачно. Як ти його не завари, ну, якщо ти прям не спалиш.
Так, зараз дуже складне завдання, бо я буду заварювати одночасно дві джезви, щоб заварити дві джезви. Нічого складного майже.
А як це назвати? Це ж не джезва, по суті.
Чому? Це кавник.
Ковник.
Кавник – це джезва. Джезва – це кавник.
Ну, це як на матчу казати чай.
Це підвид, але чай. Ну, це ж чай.
Ну, матча це матча.
Ні, це чай. Ну, це тип чаю. Вона з чаю зроблена.
Ні, матча це матча. Ну, зроблено з чайного листя на кінчиках.
Ось так. І тут, і тут гріється, і тут гріється.
Делаю я щас всіх.
Можна було не перемішувати, але краще. Більше контролю було. Бачите, яка пінка світла стала. Рівномірна. Я зараз буду витягувати, зупиняти заварювання цієї раніше, для того, щоб Зберегти смаки, тому що вона досягає занадто високої температури, яку нам не потрібно мати, в цьому немає сенсу. Воно витягує вже смаки, які не смачні. І вони перекривають всі ці делікатні смаки, які в цій каві є, створює незбалансовану чашку.
Ну так, як в першому варіанті, по суті. А ти хочеш кнопкою, да, виключити її?
Так, я дивлюсь ось там. От. Бачиш, бачиш? О, тут вже щось рухається, пінка. Зараз ми дивимось всередину, щоб подивитись, коли вона почне закипати. Дивіться, що в нас є. Я одразу переливаю.
Угу.
Подивись на колір пінки одразу. А?
Ну, от зараз вона гарна, мені подобається.
Це тому, що Слава зробив.
Вона світленька.
За рахунок контролю дуже обережного кольору та руху пінки, я можу тут зупинити заварювання просто ідеально. В той момент, як там, я ледве бачив. Починається рух, в принципі, нормально. То в камеру по-іншому виглядає. Ще світліше.
Угу. Диви, тут прямо вона біла.
І це спеціально зроблено для того, щоб зберегти всі смаки.
Диви, прям різні. Прям сильно різні. Тут прям темна пінка була.
Зараз, в принципі, Артем буде казати, що він відчуває.
Я відчуваю, ну, кава. Зараз подивимося.
Подивіться, це какао прям якесь. А це світла пінка.
Угу. Какао, какао.
Тут вже чорне таке. Ну, в принципі, ви зрозуміли, що я зробив чашку в баланс.
Кава.
Як я це зробив, заварюючи за моїм авторським методом. Контроль пінки та руху пінки, кольору пінки, руху пінки.
Пінка, пінка.
Тобто я знаю, який смак я отримую просто по цим двом параметрам. І
Метод пінки, коротше.
так, можна сказати, пінки, типу.
Метод пінки.
Ну це красиво, а це не красиво. Це купа пластика якогось.
Ну да, вона така пластикова.
Все таки <laughs> джезво має бути джезвою.
А тут ще якісь реберця, на що вони?
Там не тільки реберця, там ще силікон. Там, знаєш, хімії стільки.
Не розумію, чесно кажучи. На що там реберця? Вони просто дуже заважають мити.
Ну, бачиш, неергономічно зробили. Тут все ідеально.
І вона прям гаряча. Досі, досі.
От, бачиш, інерція величезна.
Да, прям досі.
І через це не тримайте каву в ній після заварювання. Одразу зняли і перелили. Інакше у вас буде гірка, зіпсована кава. Навіть якщо супердорога.
Просто, ну, нормальні джезви, що мідні, їх теж роблять важкими, з товстими стінками, але фішка в тому, що там не тільки дно товсте, а там ще там ж стінки є, вони теж товсті.
Та й легенькими роблять. А давай протри ось це. Да-да-да.
І ця от енергія теплова, вона і по стінкам теж розходиться. І тому нагрів відбувається рівномірно.
Але міді, не тільки, міді дуже активно охолоджується, тому радіатори з міді.
А тут тільки знизу. Ну,
Вони дорогі, але вони з міді. Щоб ефективніше охолоджувати, можна зі срібла, золота робити, здається.
золото ще активніше охолоджується.
Ну, срібне є.
Ні. Срібло не знаю, наскільки воно.
Срібне є.
Золото найкращий теплопровідник, в принципі. Краще золото, повно нічого нема, якщо не помиляюсь. А мідь теж недалеко пішла, того.
Я думаю, можна пробувати першу чашку спробувати.
Давай.
Здувай пінку цю. То здув мистецтво все. Такої пінки ніколи в житті красивої не було. Якщо ви зварили.
Ой, ну от це вже насолода, це вже така, знаєте, оркестр, музика, це баланс.
Що там? Що там?
Все, що має бути.
Що є, чого там немає?
Воно. Дивись. Тут балансна, смачна кава, нічого не випирає. Вона і солодка, і кислотна, і фруктова, і класний післясмак, і відчуття тактильність в роті, вона приємна на кожному етапі. Ну, нічого поганого про неї.
А що там такого, що там такого, що от нема так?
В першій, ну, вона була гіркувата, вона була не сильно в балансі. Вона була смачна, але от не балансна. Того, що гіркота випирала і перекривала смаки. Тут смаки читаються досить непогано, досить легко. Якщо ви про них не думаєте, ви їх не помічаєте, бо таке має бути. А якщо хочете розібрати смаки, вони всі є.
Просто смачна чашка.
Смачно.
І це що вона гаряча.
Да, і це дуже смачно. Далі.
Давай. Тепер момент істини.
Тепер Славяна. Ну, як може бути краще цього, не знаю.
Я перший раз заварю джезву, в смислі.
<laughs> Бо це було дуже смачно.
Ну, подивимось. Хочеться вилити, да?
Ні. Ну, вона інша.
Ну, вона трохи світліша, трохи більше кислотності має бути. Легкості.
Так і є, вона більш кислотна.
Але приємна кислотна.
Приємна. Ні, вона приємна, кислотна, що я кажу?
Кислинка.
Кислотність, кажу. Іскриста, трошечки випирає на мій смак. Мені більше подобається ота, що машинна.
Машина ручна.
Угу.
<laughs> Не треба, то машинна.
Ні, вона освіжаюча прям. Тут нема кислотної, вона не агресивно кислотна, вона приємно кислотна, але трошки от випирає трошечки.
Приємно. Ну, то я міг заварити трошечки.
Ні, це вже таке, як, насправді на любителя.
Ні, ну, я не налаштовував просто.
Ну, я вірю тобі.
Я заварив як під себе, як я би пив, 100% мені подобалось.
Оце, от, на мій погляд, ну прям ідеальна чашка. Ну, тут все є і нічого того, що не треба, немає.
Давайте я розповім свій досвід. В цій машинці кава заварюється з сушачим ефектом. Вона сушить дуже сильно. Особливо після смаку. Спробуй цю чашку.
Ні, якщо вона автоматично заварювати, то да. Це підсушує, це правда.
Так. Не підсушує, вона прям дуже сушить. Особливо на гарячу чашку п'єте, вона прям смаків немає, тоненький шар смаку і сушить.
Да.
Переекстракт. Тут, коли ми знімаємо раніше, коли ми чуємо звук цей, вже починає кипіти. В принципі, по звуку можна, да.
Таке на. Угу.
По звуку можна зрозуміти, що воно там можна знімати. Можна навіть колір не дивитись. Але бажано з ліхтарем, підлізти туди, дзеркальце якесь поставити, щоб відбивало.
Це багато роботи для...
Незручно, не ергономічно дивитись, придивлятись, все-таки джезва, ви одразу все бачите, все красиво.
Ну, незручно, да. Але ж суть в тому, що можна смачно зробити.
Можна.
Причому доволі просто.
Можна. Тобто вона гнучка, вона дозволяє потенціал кави розкрити. В мене вчора вийшла все-таки трошечки переварена ця кава. Сьогодні я зняв ще раніше, тому що вчора, ну, зйомка все-таки.
Угу.
Одному важко це робити. І перший раз заварював, користувався. Сьогодні вдалося прибрати взагалі, тобто знімайте суттєво раніше, можете секундомір поставити автоматичне вимкнення, подивитись і на секунд 30 зняти раніше наступного разу.
Я погоджуюсь, бо перша чашка, вона, ну, і друга з цієї штучки, вони просто, ну, різні планети. Вони прямо різні-різні. Друга набагато смачніша.
Тому не довіряйте штучному інтелекту, він вас надурить, він вже вміє дурити людей. Це офіційно визнано, тому довіряйте джезві. Я потім Google Bard запитав, ти дуриш людей, на що ти таке робиш?
Ну, вона на...
І він такий, я не дурю людей. Типу, я там чув, що GPT тільки дурить. Я не дурю.
Мене Слава дурить. Я не знаю, Слава і штучний інтелект, походу. Смачно, але це смачніше. Це смачніше.
Охолоне зараз, це буде...
І стане ще кислотніше.
Ні, вона стане в балансі, вона солодша стане.
Ні, вона стала солодша, вона все одно кислотна.
Ми зараз дочекаємось.
На мій смак.
Зараз дочекаємось, і ти побачиш, вона прям буде.
Давай почекаємо, хорошо. Хоче мене переконати все ж таки, що його <laughs> версія смачніша.
Більше смаків там буде. Ні, я просто кажу, що очевидно, що ця краща, ця крута.
Слава, ти ідеально заварив оцю. От ідеально, ну не можна краще заварити.
Я знаю. То можна.
Ти міг хіба що повторити цей успіх, а зробити краще неможливо.
А можливо.
Це ідеальна чашка. Ну ти спробуй, це ідеальна чашка. Ну ідеальна. Ну.
При всій повазі до твого ібріка грецького, чи який він там, ну, це ідеально.
Яка класна кава вийшла.
Скажи.
Я зараз спробую.
Давай. Це смачно, просто воно трошки не в балансі. Рановато зняв, може.
Та вона крута все одно.
Ні, круто, я ж кажу, смачно.
Трошечки можна було дотримати, щоб саме більша кількість смаків.
Да.
Тут однобока така, можна сказати.
Чуть-чуть треба секунд 5 ще потримати і там.
Ну, можна було дивитись. Просто
Да.
треба каву заварити, випити і подивитись, куди її рухати. Я не заварював цю, тому от, як зазвичай приблизно розумів, що це хані обробка, вона швидше вариться. Але можна заварити якісно, якщо вміти.
Ну, з цим можна случайно чемпіонат виграти, якщо що. Це прям, ну, реально круто.
Та звісно, ну, можна взяти і виступити.
Це прям реально круто.
Тому що там,
Прям от случайно можна якось <laughs> його і підвиграти <laughs> з такою чашкою. Та ти що? Ні, це... Ну вона стає краще, вона стає краще.
ну, під літо. Ну, під літо класно.
Да, під літо клас, вона стає краще. Але, ну, блін.
Ну, тут більше смаків об'єктивно. Більша кількість.
Мікрофон потрогав, пробачте.
Не треба. Не треба так робити. Люди в наушниках такі, а, що це?
Пробачте.
Що там?
Смачно. Це, ну, насолода.
Я ж кажу, тут, очевидно, більше смаків, і за рахунок цього Артем подобається більше, але ця чашка крута теж. А ця я б не пив.
Що ми хотіли показати? Подожди, а скільки воно коштує? От питання.
Ну, та 3400 десь.
А?
3400, 3500 десь.
3000.
Так а що, це автоматично?
Я думав, там півтори, не знаю.
Ні, ось ця коштує десь 1200.
Ні. Ну, то понятно.
Здається.
Ну, я думав, що це, ну, блін, ну, недорого коштує.
Ні, вона дорого, але оправдано, чи як там, виправдано.
Не знаю, на мій погляд, таке щось.
Ні, якщо ти зранку робиш звичайну базову каву, нормально. Я думаю, ви зрозуміли, що навички, які ви можете побачити в моїх авторських відео про заварювання джезви, вони допоможуть вам заварювати джезву навіть в автоматичному режимі, в мануальному режимі.
<laughs> Що?
<laughs> Так, ну вона вариться, ти зупинив в мануальному і все. І...
Можуть варити в автоматичній кавоварці в мануальному режимі.
Ну, то ти.
<laughs> Це ти закрутив. Ну, взагалі, да, так і є.
Тому насолоджуйтесь, це, якщо у вас вдома таке стоїть, вам не сподобалась кава, берете ліхтарик або ось так от прислухаєтесь і варите смачну каву.
Або щось схоже, якщо я впевнений, є щось схоже.
Ні, нема. Ну, можливо, але нема.
Та ну, це має бути.
Ну, 550 Вт занадто швидка.
Ну,
Не заварите в ній нормально. Дуже важко це буде зробити. В цій можна, тому що вона трохи повільніша. Але бажано ще трохи повільніше мати. Я думаю, на цьому все. Дякую за перегляд, дякую спонсорам каналу, які підтримують контент, який є унікальним у світі. Такого у світі більше нема. Ну, окрім мого каналу глухомовного.
Але то таке. До зустрічі.
До побачення.